Доброго дня, мої маленькі дітки ансамблю «Дивограй». Сьогодні ми працюємо з вами онлайн. І сьогодні ми з вами повторимо наші пісні «Мультнотки» та пісню для мами, яку ми почали вже вивчати з вами минулого уроку. Тож давайте разом з вами, будь ласка, сядемо рівненько, беремо вдох гарненький і видох. Ще раз беремо вдох і видох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Будь ласка, ще раз. Повний вдох беремо і видох. Вже у нас, я сьогодні пишу це відео 1 березня, перший день весни. Я вас всіх цим днем вітаю. І на минулому уроці ми, коли розучували пісню для мами, там було таке слово «веснянка». Тож веснянка – це заклик до весни, коли закликають, щоб скоріше прийшла весна, і вона була гарна, чудова, тепла, лагідна, а в нашому випадку ще й переможна. Тож разом до заклику весни, до гарного настрою, до сонячних теплих днів вже чекаємо з нетерпінням. І для початку давайте згадаємо з вами наші нотки. До, ре, мі, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Тепер пограємо з вами у гру. Ви перший раз співаєте, я другий. Давайте. До, ре, мі, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І давайте згадаємо текст. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. І самі нотки, які ми вже з вами заспівали. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І другий куплет. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди Коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. І нотки. Тож давайте разом заспіваємо з нотками.
До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, до, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви казкові, нас мелодії чудові,
залетіли нам до хати,
зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаєм, разом нотки заспіваєм. Дивіться, які гарні, веселі нотки. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм.
Нотки, нотки прилетіли, чудові, залетіли к нам до хати, зараз будем їх співати. До, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, сі, ля, соль, фа, Мі, ре, до. Така чудова ілюстрація. Мені дуже подобається ця пісня. Взагалі дуже чудові пісні пише наш український композитор Назар Савко. Мені дуже вони подобаються. Дякуємо. І зараз ми ще згадаємо з вами пісню, яку ми почали вивчати минулого уроку. Має вона назву «Пісня для мами». Тож давайте згадаємо текст. Знову чисте сонце наді мною. Так, зараз я веду. Нашла. Знову чисте сонце наді мною, віє синій в березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю. Радості їй бажаю, щастя їй і радості. Я зі святом привітаю, радості бажаю. Другий куплет. Мамо моя люба, мамо рідна, вже до нас прийшла весна погідна. Мамо моя рідна, мамо мила, це ж веснянка нас бере на крила. Мама моя рідна, мама моя мила, це ж веснянка, це веснянка нас бере на крила. І третій куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати. Я найкращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую. Квіти приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти я завжди дарую. Тож давайте заспіваємо цю пісню. Співаємо під плюс, щоб вивчити текст. Добре? <clears throat> Наступного тижня у нас свято мам буде, відбудеться.
Знову чисте сонце наді мною, віє синій березень весною. Знов зі святом маму привітаю, щастя їй і радості бажаю.
Щастя і радості, щастя і радості, я зі святом привітаю, радості бажаю. Другий куплет. Мама моя люба, мама моя рідна. Мама моя люба, мамо рідна, вже прийшла до нас.
Весна погідна, мама моя рідна, мама мила, це ж веснянка нас бере на крила.
Мама моя рідна, Мама моя мила, це ж веснянка, нас бере на крила. Третій куплет. Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати.
Буду квіти рясно висівати, буду пісню мамі я співати. Я найкращі квіти приготую, бо матусі завжди їх дарую.
Приготую, квіти приготую, бо матусі кращі квіти я завжди дарую.
Бо матусі кращі квіти
Я завжди дарую. Отака чудова пісня. <clears throat> Тож сьогодні на уроці ми з вами згадали нашу пісню «Мультнотки», згадали назву нот і взагалі вивчаємо пісню для мами, тому що вже такий веселий настрій, чудовий. Да? Тож співаємо разом, не забуваємо, будь ласка, про Дивограй, про наш чудовий ансамбль. Усього вам найкращого. І закликаємо весну, не забуваємо веснянку співати.